Наші міста розвивалися та крокували до зеленого майбутнього. Але російська агресія змінила все. Війна знищує довкілля, залишає за собою спалені ліси, руйнування та забруднення. Збільшуються викиди шкідливих забруднювачів та парникових газів, котрі виникають через вибухи, згорання палива та знищення інфраструктури. Війна в Україні вийшла далеко за її межі і впливає на клімат усього світу. Проект E U for Climate допомагає країнам Східного партнерства боротися зі зміною клімату шляхом стійкого розвитку. Попри агресію Р Ф, Україна продовжує втілювати кліматичні заходи, передбачені N D C два. Ми об'єднуємося з партнерами задля мирного та кліматично нейтрального майбутнього планети і реалізації формули миру президента Володимира Зеленського.